Офіціант. Добрий день, ось ваше меню. Угу, дякую. А, підкажіть, будь ласка, що це за така страва? Борщ? Борщ – це рідка страва, що вариться з різноманітних овочів і має безліч варіантів приготування, поєднаним квасовим смаком. Це основна перша страва української кухні, яку готують в усіх її регіонах, яка набула міжнародного визнання, як, наприклад, суші одразу пов'язують з Японією, а карі – з Індією. Так і борщ є символом української кулінарної культури. Перша задокументована згадка про український борщ датується тисяча п'ятсот вісімдесят четвертим роком у Києві. У своїх щоденниках про страву згадав німецький торговельний агент Мартін Груневег. сімнадцятого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року його купецька валка доїхала до Києва і зупинилася на ночівлю над річкою Борщівка. Саме так назвав її торговець у своєму щоденнику. Це була нинішня річка Борщагівка, що дала назву сучасним західним околицям Києва. Кияни пояснювали гостям походження назви річки тим, що у цій місцевості свого часу діяв борщовий базар. Однак аргументував це тим, що кияни не мали потребу добиратися так далеко від центру міста заради борщу. Він не міг повірити в те, що борщ, чи то інгредієнти для нього, у Києві більше ніде не продавали. У щоденнику він пояснював це так. Русини купляють борщ рідко або ніколи, тому що кожний готує його у себе вдома сам, оскільки це їхня повсякденна їжа і питво. А мені цікаво, які саме інгредієнти входять до складу борщу. До класичного українського борщу входять вода півтора-два літри, свинина або яловичина на тісті чотириста грам, картопля чотири середні, буряк дві штучки невеликі, морква одна штучка, цибуля три штучки середні, капуста білокачана свіжа триста грамів, томатна паста дві столові ложки, соняшникова олія дві столові ложки, лимонна кислота дрібка, сіль, лавровий лист, перець за смаком.
Перепрошую, у меню не сказано, скільки всього джоулів або енергії я отримую, якщо я з'їм одну порцію борщу.
Один калорій несе у собі чотири цілих дві десятих джоулів, а один кілокалорій несе у собі чотири тисячі двісті джоулів. Наприклад, якщо ми візьмемо сто грамів борщу, то у нас вийде шістдесят кілокалорій. А якщо ми візьмемо чотириста грам борщу, то у нас вийде цілий мільйон джоулів. Щоб знайти механічну роботу, нам потрібно М помножити на G і на H. Цікавий факт, щоб машина Рено Сандеро проїхала сто метрів, вона має витратити приблизно дев'ятсот шістдесят чотири кілограмів борщу. Я вирішила обрахувати, скільки всього нам потрібно використати джоулів, щоб підняти цілого слона. Як ви вже можете помітити, я вже все це за кадром обрахувала, і в нас вийшло сорок кілоджоулів. Завдання для вас: ви маєте обрахувати, скільки всього борщу ви маєте з'їсти, щоб отримати сорок кілоджоулів.
Ого! Тоді давайте я візьму цілих дві порції борщу.
Дякую за увагу! До нових зустрічей!